Разом з представниками міської влади, контролюючих органів, керівниками комунальних підприємств ми побували на заводі. На сьогоднішній день підприємство працює на тридцять відсотків від своєї потужності. Це пов'язано з пред'явленням приписів Коростенському заводу М Д Ф природоекологічними службами та іншими обласними правоохоронно-контролюючими органами щодо забруднення навколишнього середовища, зокрема річки Уж. Аби виконати приписи, на заводі займалися вирішенням питань реконструкції очисних споруд, зазначив технічний директор заводу Олег Сова.
Як бачимо, нашим підприємством виконано всі необхідні заходи для забезпечення ліквідації шкідливих стоків з території підприємства. Це і скорочення продуктивності підприємства до тридцяти відсотків, це і зменшення і оптимізація стоків з території підприємства, а також повна реконструкція очисних споруд. Ми зробили все можливе і неможливе для е, скорочення наших стоків і е, забезпечення оптимальних показників. Ми на сьогодні проводимо е, режимну наладку очисних споруд і сподіваємося до кінця місяця вийти на всі е, е, показники, для, е, які будуть забезпечувати нормативні показники скиду. Після того будемо планувати збільшення продуктивності виробництва і отримання дозволу на роботу нашого підприємства на стопроцентній продуктивності лінії.
Сьогодні очисні споруди працюють в стадії налагоджувальних робіт. Як розповів директор науково-інженерного центру «Потенціал чотири» Сергій Подзарей, їх компанія вже понад двадцять років займається вирішенням проблем охорони навколишнього середовища, пов'язаних з очисткою стічних вод. Тому при розробці технологічної схеми очистки першочерговою метою було не допустити забруднення навколишнього середовища та скид забрудненої води з території заводу в мережі міської каналізації.
На даному етапі реалізована наступна схема. Зливові води з території підприємства акумулюються в прудах-накопичувачах і використовуються на потреби підприємства, а саме для водопостачання дефібратора, яке зараз задіяно на сто відсотків, що становить близько двісті тридцять кубічних метрів на добу. Стічні води, які надходять від основних істочників бруду підприємства, потрапляють на очисні споруди і виконується їх комплексна очистка, а саме первинна очистка, то є дисковий сепаратор, де вилучаються крупні домішки, щепа, крупна, крупна тирса. Другим етапом очистки є очистка на дегідраторі японської фірми «Амкон», де вилучаються середні домішки і е, з подальшою утилізацією на спалюванні високотемпературної печі. Е, наступним етапом очистки є фізико-хімічна очистка з доданням реагентів, коригуванням середовища P H і е, освітленням до стану, коли ці води придатні для біологічної очистки в аеротенку. Після комплексної біологічної очистки стічні води проходять ультрафільтраційну мембрану, яка є порогом що утримує в зоні очисних споруд будь-які зважені речовини. Вода проходить повне освітлення і надходить вже в очищеному стані до мереж міської каналізації з дотриманням всіх норм, які до неї ставляться.
Представники міської влади, контролюючих органів та керівники комунальних підприємств змогли особисто ознайомитись із схемою роботи очисних споруд та побачити, який результат досягається після очистки води. На сьогоднішній день, за словами фахівців, очищена вода на очисних спорудах повертається у виробничий цикл, працює замкнутий цикл водопостачання заводу. Очищена вода йде на замочування тріски. Учасники делегації мали можливість ознайомитися із технологічним процесом виготовлення плит М Д Ф та побачити нову лінію по виготовленню ламінату. А ми поспілкувалися з виконуючим обов'язки генерального директора заводу Марком Тарнавським.
Коростенский завод М Д Ф четко, вовремя и в срок выполняет взятые на себя обязательства. Шесть месяцев назад был объявлен тендер на реконструкцию очистных сооружений. Выбран победитель, фирма «Потенциал», и сегодня вы увидели результаты нашей работы. Также хотел бы сказать, на протяжении трех месяцев завод М Д Ф ни одной капли воды не сбрасывает на очистные сооружения коммунального предприятия «Коростенский горводоканал». Это связано с тем, что произведен запуск системы циклической очистки воды, и очищенная вода полностью используется в промышленных целях нашего предприятия. Второй важный аспект сегодняшней нашей встречи, на котором я хотел бы подчеркнуть, это то, что Коростенский завод М Д Ф был, есть и будет открытым, прозрачным, прогнозируемым и безопасным предприятием на территории города Коростеня. Также хочу сказать, что Коростенский завод М Д Ф готов к конструктивному, открытому диалогу по всем проблемным вопросам, которые возникают в процессе промышленной деятельности нашего предприятия и жизнедеятельности города Коростеня.
Ми і надалі будемо слідкувати за перебігом подій на заводі М Д Ф та розповідати про діяльність підприємства.